А що за цим буде?
Такая же плитка будет.
Ага.
Як ремонтують укриття гімназії «Ерудит», у Кропивницькому прийшли мами п'ятьох учнів. Перевіряють, чи встигли будівельники виконати роботи, які обіцяли закінчити всередині серпня. Такий вигляд мало укриття двадцять шостого липня цього року.
На вигляд, ніби нічого не робилося. Декілька місяців ніби просто стояло це укриття. Одразу видно, що все змінилося, і стіни бачимо поштукатурені, і пошпакльовані, і в деяких місцях вже навіть і покрашені.
Роботи виконує підрядна організація «Кіровоградський будівельний альянс». Ремонт почали на початку квітня. Працюють у дві зміни, облаштували дві найбільші кімнати. З них вивезли дванадцять машин ґрунту, розповів виконроб Олег Міхєєв.
Грунт поглибили, малярні роботи, електричні роботи, сантехнічні роботи, стяжки, тротуарну плитку.
Зробили стіни під дві вбиральні, готуються будувати сходи під два виходи. Тут облаштують ще одну кімнату площею сто квадратних метрів. Ремонт виконують з затримкою, бо бракує людей. П'ятьох працівників мобілізували на фронт, сказав виконроб.
Трошки знайшли. З других об'єктів позабирали і так далі. Хто сам прийшов.
Через ремонт з затримкою батьки хвилюються, що діти з першого вересня вчитимуться дистанційно.
Щоб хоча б дітям було куди зайти на момент тривоги, тому що ну, нам, як батькам, ми за це дуже переживаємо. І хочемо, щоб навчальний процес теж був ну, стабільний.
Якщо е, мій Ваня займається онлайн, це взагалі ні про що. То він у вікно дивиться, то він там відволікся е, на якісь там свої справи. Потрібно е, ось о вчитель, ось о, е, учень. То був кошмар. Ми взагалі бралися за голову, і ми розуміли, що з такими темпами ми на перше вересня не вийдемо. Те, що ми зараз бачимо, да, ми приємно вражені. Вже домовилися, що якщо треба там допомогти, там, прибрати все, то ми з батьками зберемося і допоможемо.
Вартість капітального ремонту укриття – шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Замовник робіт – управління капітального будівництва. Закінчити роботи підрядник має до тридцять першого серпня. Це інформація від начальника управління Сергія Білоконя. Роботи виконали на сімдесят відсотків, сказав виконроб Олег Міхєєв.
Як ми обіцяли, до другого вересня дітки сюди зайдуть.
Планують, що понад шістсот учнів з вересня ходитимуть на уроки в школу, сказала представниця гімназії Лариса Жарська.
Якщо на перше вересня буде дві зміни, то з часом, коли те додаткове приміщення буде, теж буде одне, будемо вчитися очно і будемо вчитися, я сподіваюся, в одну зміну. А на перше вересня, можливо, і в дві.
Говорить, напередодні першого вересня організують в укритті спільне прибирання з батьками. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.